Довідник у таблицях для першого-четвертого класів «Русский язык» помітили споживачі у книгарні одного з торгових центрів Рівного. І такий інцидент мав місце в одній з книгарень Рівного. Людей обурило, що в україномовному Рівному таким чином пропагують мову окупанта. Відтак зафільмували книгу і опублікували у соцмережах. Працівники книжкового магазину підтвердили, що у них дійсно був такий довідник російською мовою. Втім, пояснили, мовляв, не побачили його, так як у книгарні є ціла мережа магазинів. А довідник російською потрапив на рівненську полицю після переїзду магазину з Дніпра, який там закривали у зв'язку з війною. Оскільки товару приїхало дуже багато, не все змогли перевірити.
Це ціла серія книг, яка називається «Шкільний довідничок» від харківського видавництва «Ула». У ній десь тридцять позицій із алгебри, із біології, тобто різні довідники. І цей один випадково десь потрапив.
Крім цього, працівникам книгарні дуже шкода, що людина, яка побачила цю книгу, не підійшла до каси і не попередила їх. Запевнили, інші подібні товари не завозять, а ця книга просто випадково потрапила, бо вона ще дві тисячі сімнадцятого року випуску.